На жаль, ворог зупинився на такій варварській тактиці. Він намагається одночасно кидати все, що в нього є, ракети, дрони, все в одну точку. Ну, для того, щоб підвищити ефективність свого удару. Але, друзі, українські сили П П О збили а, під час сьогоднішньої масованої атаки збили п'ятсот вісімдесят три цілей із шістсот дев'ятнадцяти. Росіяни запускали все: безпілотники типу «Шахед», безпілотники-імітатори різних типів, балістичні, а також крилаті ракети. Для відбиття такої атаки працювали наші мобільні групи П П О. Противник застосував, як я вже казав, традиційну тактику, тобто одночасний удар великою кількістю ракет і Б П Л А в, ну, якусь задану точку. Це все може бути електростанції, місто, таке інше. Також під час сьогоднішнього повітряного удару ефективно відпрацювали наші винищувачі еф шістнадцять. Ну а далі, друзі, давайте про хороші новини. А сьогодні вночі наші дрони зупинили роботу низки нафтоперекачувальних станцій на Росії. А дуже важлива новина тим, що це вже не нафтопереробні заводи, це відносно нова тактика наша, яка знищує саме нафтоперекачувальну е, на станції, труба може бути, все що завгодно. Це робиться для того, щоб не можна було перекачувати нафту з одного регіону в другий. Тобто, друзі, незабаром ми, можливо, з вами побачимо вже, вже таку картину, коли нафту ем, з одного регіону в інший будуть возити вантажівками. А це набагато дорожчий процес, ну і, звичайно, довший. А ще підрозділи атакували Саратовський Н П З, там масштабна пожежа, повідомив Генштаб. Також бійці вдарили по нафто-Новокуйбишевському Н П З у Самарській області. Крім того, атакований об'єкт магістральної транспортної інфраструктури. Як бачимо, Збройні сили України працюють щодня. Віримо в перемогу. Дякую, до зустрічі.